Нас підприємців дуже цікаве питання, як буде в подальшому при цьому кодексі, що у нас забирають всі місцеві податки. Ми сподіваємося, що ми разом об'єднаємо зусилля, чи є у вас таке бажання, щоб відстояти, щоб більшість податків все-таки було направлено до нас, і щоб було чим утримувати інфраструктуру міста.
Дякую, дякую, шановні миколаївці, шановні підприємці, шановні ті люди, які дійсно дуже багато роблять для того, щоб сьогодні все-таки в державі був, був спокій. А в місті Миколаєві я разом з вами десять років. Мене можна критикувати, мене можна сьогодні топтати, але я хочу сказати одне. Вчора ми провели достатньо велику нараду разом з Миколою Петровичем Кругловим, і був у нас народний депутат Гурєєв Василій Миколайович. Це перше. Ми домовилися, що цю сьогоднішню акцію ми проведемо біля міськвиконкому. Шановні, повірте, це святе для нас місто, і ми топчемо його сьогодні. Або давайте сюди всі зійдемо, ну це ж ми тут проводимо. Я перепрошую, я перепрошую. І ще раз кажу, тут наші батьки і діди. Добре. І друге, і друге, і друге. Сьогодні, сьогодні президент оголосив траур. Я хочу попросити вас минуту, хвилину мовчання на загиблих людей, які дійсно загинули в Дніпропетровську. Я оголошую хвилину мовчання і продовжу далі. Дякую вам. І тому ми домовилися слідуючим чином. Я тільки зараз підписав листа, і ми домовилися слідуючим чином, що цей лист повезе сьогодні Василій Миколайович Гурєєв, передасть його в руки Хомутиннику з метою врахування позиції підприємців Миколаївського регіону при обговоренні остаточної редакції проекту Податкового кодексу України, залучити до складу відповідної робочої групи представників підприємницької громадськості Герасимчук, голову Миколаївської обласної профспілки організації підприємців Всеукраїнської профспілки працівників малого середнього бізнесу «Єднання» і Дзідзюк, голову Миколаївської міської галузевої ради підприємців сфери торгівлі. Лист підписаний, я його передаю зараз Гурєєву, і до нього, як ми домовилися, Олена Андріївна і ті люди, які працювали над цими питаннями, пов'язані з додатками, змінами до цього кодексу, вони будуть передані. Я завтра особисто зв'яжусь з Хомутинником, коли приймуть нашу групу і коли ця група буде далі працювати. Це перше. По-друге, ми Сьогодні хочемо на сесії міської ради підтримати ваші звернення і тому домовилися, що п'ять-шість чоловік, ті, хто сьогодні працював, хто більш сьогодні обізнаний цим законодавчим документом, я прошу на сесію міської ради і обіцяю вам, що одноголосно буде підтримано, тому що депутати міської ради і я налаштовані на те, щоб обов'язково було збережені робочі місця раз, щоб до бюджету держави і міста надходили ті податки. А я вчора наводив приклад. Суднобудівна галузь дає сьогодні до бюджету аж шість відсотків, а малий середній бізнес тридцять три відсотки. То чому я повинен не стояти разом з вами і, і разом з вами відстоювати інтереси якраз і бюджетного кодексу, і податкового кодексу? Третє. Ми, мери міст, об'єднали свої зусилля і направили, виходячи із ваших пропозицій, от Асоціації міст направили і свої пропозиції доповнення до того, що сьогодні казала і Олена Андріївна, і ви виступаючи. Тому я прошу вас, п'ять-шість чоловік, ми перше питання будемо розглядати якраз ваше. Далі там з землі, ви бачите, прийшли люди, які сьогодні протестують проти тих чи інших рішень. Тому я буду знімати сьогодні питання, щоб не було політичних забарвлень. Сьогодні кажуть, треба зняти землю, нехай розглядає слідуюча каденція. Я з цим погоджуюсь і зніму сьогодні всі питання пов'язані. Нехай нова каденція, нові депутати, які прийдуть, можливо, по мажоритарним округам, по партійним спискам, більш виважено будуть працювати тоді по всім цим напрямкам. І я бажаю вам успіхів разом з собою, тому що ми миколаївці, ми не можемо сьогодні по-іншому захищати, як вийти сьогодні висловити свої незадоволення тим чи іншим рухом і держави, і, можливо, Кабінету міністрів. Але вчора президент України вніс свої поправки, і Микола Петрович прочитав, вони співпадають з тими, які сьогодні ви надасте для подальшого розвитку. Тому я прошу вас, ви можете кричати мені вдогонку ганьба і так далі. Мені нема куди їхати від вас. Я тут все своє життя прожив, я тут і закінчу останнім своїм шляхом, тут, разом з тими, хто сьогодні дожив до мого віка. Дякую вам.
Дякую, Володимиру Дмитровичу. Шановні Володимире Дмитровичу, ми сьогодні розпочали свій мітинг з хвилини мовчання. Сьогодні це вже ми провели, ми дуже поважаємо.
Ви, ви знаєте про те, що сьогодні суд Ленінського району відібрав у мене право говорити російською мовою, тому якщо хтось не розуміє, підійдіть, я окремо тоді скажу по-російськи. Я перепрошую, але сьогодні таке законодавство. Прошу, прошу.
Шановні підприємці, зараз я йду з вашого дозволу на сесію. Я дуже прошу, щоб вас Не говорили, що ми не з неповагою віднеслися до людей, які захоронені тут. Будь ласка, ззаді всі, що стоять, або роздвигаємося, стаємо отам, або переходьте сюди. Звільняємо цю територію. Поки мітинг давайте зупинимо, поки всі не перейдемо. Не можемо ми тут стояти, будь ласка. Ми з самого початку говорили, тут не вставати. Ми розуміємо, що хочеться бачити, хочеться чути. Відсторонимося, давайте трошки більше, нас багато, але не можемо ми тут стояти. Будь ласка. Зараз, поки ззаді люди розходяться, я даю слово Вєтрову Валерію Євгенійовичу, який очолює представництво Держкомпідприємництва в Миколаївській області. Я хочу сказати, що це підприємництво, з яким я працюю з дві тисячі п'ятого року пліч-опліч, на превеликий жаль, жаль, розформовується. І винуватий в цьому наш голова Держкомпідприємництва Бродський. Тому я давайте, давайте прокричимо Бродському ганьба! Сьогодні він вимагає одне з основних наших представниць, яке стояло на захисті ваших прав. І тому я передаю Валерію Євгенійовичу слово, щоб він звернувся.
Ви знаєте, треба цього Чайку гнати.
Чого?
Я вам скажу, вулиця Олійника, колишнього мера, смердить каналізація від проспекту Миру аж до Чайковського через Жовтневий проспект. Я з листопада минулого року писав Чайці раз, другий, третій відписки. Вже я викликав управління М Н С, подав заяву і санепідемстанцію, щоб оголосили вулицю Олійника зоною екологічного лиха. Прийшла комісія, встановили, що сморід по всій вулиці. Зробили припис начальникові міськводоканалу і повідомили Чайку. І ніхто нічого не робить. Чайка – це сморід неперервної каналізації. Він не займається, він святкує, витанцьовує е, всякі свята, і в нього питання НАТО і мови замість міського господарства і каналізації. В дворі сміття, на вулиці смердить, дах тече, і він нічого не робить. І так здається у всьому місті. А тому я вважаю, що Чайку просто треба прогнати. Більше того, я виграв позов у Миколаївської ТЕЦ, і заводський суд зобов'язав Миколаївську ТЕЦ поновити безперебійне гаряче водопостачання. І е, водопостачання гаряче не поновлено, вже начебто і опалювальний сезон, а воду гарячу не дають. Тобто зухвало не виконують рішення суду. І Чайка безпосередньо видав там якісь розпорядження гарячу воду не подавати, хоча є рішення суду. І виконавча служба нічого не робить. Тобто Чайка – це Сміття – це неремонтована каналізація, водогони і неремонтовані будинки. А тому я вважаю, Чайку однозначно треба. Він тільки спекулює мовним питанням, якого в Миколаєві не існує. Всі з мовою задоволені. Так що я сказав, як я думаю про нього.
Все.
І ще я виграв у нього десять мовних позовів. десять. І вже давно вони набули сили. Декілька років тому деякі з них він мовчав. А зараз перед виборцями він почав кампанію, що йому хтось щось там заборонив. Ніхто йому нічого не заборонив. Просто має бути поруч з російською і українська. Чого він не хоче? Він показує свою зневагу до українців. Я вважаю, що українці не повинні за його голосувати, тому що він подав апеляцію. Він хоче, щоб української мови навіть поруч з російською не було, щоб її зовсім не було. А зараз він виступає, щораз наголошує, що його зобов'язали. Ну це ж зневага до українців. І він же начебто з українців. Так що я, здається, все сказав. Чайку геть. Треба господаря, не політика, а господаря, який би зайнявся дорогами, каналізацією, водогоном, житловим господарством і оцим всім іншим. Я,
За кого, за кого вы будете голосовать?
ну, я морально буду голосувати за представника «Свободи», звичайно. Я, наскільки знаю, там хтось на міську голову висунутий від них. То я буду тільки тому, щоб підтримати українську ідею. Ну, можливо, за представника руху. Але ні в якому разі не за тих, у кого на листівках немає жодного українського слова. Не люблять Україну, не буде добре жити тим, якщо керують ті, хто не любить Україну. Це однозначно.
Спасибо.
Здравствуйте. Я, в принципе, не подготавливалась, но когда увидела такую толпу людей, представителей власти,
Мне вот хочется внести свое предложение. Я частный предприниматель с девяносто восьмого года. Ну, как многие из нас, начинали с нуля. Вообще мы